Доброго ранку. Сьогодні такий гарний день, на відміну від вчорашньої холодіни, сьогодні набагато тепліше. І мені надійшло питання від людей з приводу того, на що звернути увагу під час купівлі житла на вторинному ринку. Ну, в першу чергу це мають звертати увагу рієлтори. Ну, з їхнього боку має бути як мінімум інтерес. Коли приходить людина продавати квартиру, рієлтор добре, якщо поцікавиться тим, який, якщо це будинок ОСББ, звичайно, який в будинку статут, чи прийняті були якісь додаткові рішення зборами, відмінні від статуту, який розмір і перелік внесків і платежів. Тому що все це приймається на загальних зборах, і людина нова, яка купує, вона вже приходить на існуючі умови. І змінити щось може лише тоді, коли вже стає повноправним власником. Так само, як і доступ до статуту вона вже буде мати тоді, коли вже буде повноправним власником. Тому суттєві умови мають першочергово з'ясувати рієлтори, щоб розуміти, що до чого як. Важливо, що перелік і розмір внесків платежів, які приймаються на загальних зборах, <clears throat> може включати в себе ремонтні роботи, роботи з термомодернізації, і він постійно змінюється, тому що <clears throat> люди, які постійно проживають в будинку, вони ну, думають про те, як їм жити, як вдосконалити цей будинок, і вирішують, яким чином, який буде план реалізації цього заходів цих у будинку. Тому внески і платежі, вони можуть відрізнятися від інших будинків і можуть включати в себе суттєві цифри там, на утеплення, на ІТП або на ще щось. І якщо людина купуватиме квартиру, яку потім буде здавати, то вона має це розуміти і знати, що потім вона може бути неприємно здивована, бо ті, хто там постійно живуть, хочуть якихось змін, і вони готові вкладати кошти в цей будинок. Ті, хто здають квартири, вони, як правило, не готові вкладати кошти, потім говорять, нам не цікаво, нам не, ну, як би то вкладати кошти в це, у нас це джерело доходу і все. Отже, обов'язково цікавитися статутом і розміром внесків і платежів. Далі, такий собі віртуальний тур, да, якщо ви приходите на огляд квартири, Перше, куди ви заходите? Там тамбур, да, або перед дверима має бути якась поетажна електрощитова. Відкриваєте цю поетажну електрощитову і дивитеся, що в ній. Особливо свою частину, яка відноситься до квартири. Які стоять автомати, чи вони горілі, чи старі, чи замінений лічильник на новий. Лічильник то є власність РЕМу, як правило. І вони їх по інвестиційній програмі можуть замінювати на електронні, більш сучасні, але і ви маєте право встановити лічильник, припустимо, тризонний, да, якщо ви захочете використовувати електричну енергію дешевше вночі, то ви маєте подивитися, що ж там таке стоїть, які там скрутки, які там провода, і розуміти, що вам далі, чи мати в запасі десь електрика якогось, якого ви можете викликати серед ночі, бо у вас там горить автомат, чи виключилося освітлення на квартиру. Подивилися щитову, йдемо далі у квартиру. Заходимо в квартиру, дивимося на кухні, щоб був лічильник газу, бо це вигідно, коли є лічильник газу, чи газові труби взагалі обслужені. На це має бути паспорт газового обладнання обов'язково, бо потім вам його доведеться самостійно робити. Паспорт газового обладнання видають у облгазі. Приходить інспектор, перевіряє, чи у вас там трубки всі цілі, чи у вас труби не поржавіли, не погнили, чи у вас плита не димить, газом не чадить. І видається паспорт або робиться в паспорті відмітка на те газове обладнання, яке у вас стоїть. Бо заміна газового обладнання – це ціла процедура. Якщо ви захотіли плиту змінити газову, то це з погодження облгазу обов'язково, бо потім буде самовільне втручання. Так, на кухні подивилися, звернули увагу на батареї, які в квартирі у вас є. Дивитеся, чи там, ну, видно всі ці трубопроводи, щоб ви розуміли, я вже говорила, чи вони в стіні, чи вони не в стіні, як вони влаштовані, чи є байпас, бо вам же потім доведеться це все переробляти. Бо ви, як новий власник, будете набувати всіх обов'язків. І вже тоді сказати, що так було, бо ми таке придбали, це попередні власники, ну, некоректно <laughs> спихувати, бо ви вже це придбали. Ви дивилися, що ви купували, ви бачили, що ви робите. Тому не спихнете вже все. Воно буде ваше і вашою відповідальністю. Дивитеся на балконні двері, якщо вони зняті, там, да, зроблена якась реконструкція, то зверніть увагу на технічний паспорт, чи це внесено в технічний паспорт. Якщо ні, то рано чи пізно вам доведеться це робити, <clears throat> бо ми ж рухаємося в сторону Європи і будемо все законодавство наше приводити До певного ладу, я так надіюсь, я так думаю, і все одно вам це доведеться робити. <clears throat> Не вам, то вашим дітям. От. Переходимо до санвузла. Ви повинні подивитися, як. А, ще на кухні зверніть увагу під тумбочкою посудомийною, під посудомийкою сифон і під сифоном, які там корінні крани, яка там стоїть труба, чи то чугун стоїть, чи то уже на більш сучасний пластик. От у нас, наприклад, кладовка біля кухні, там усі стояки розташовані холодно-гарячого водопостачання і зворотньої подачі. І, як правило, воно все закладено полочками якимись, баночками якимись, і доступ туди важкий, і його люди туди не заглядають, а потім там свищі з'являються, і доводиться все це викидати, ставити хомути, або заварювати свищі, або замінювати ту трубу. А якщо там ще й труба каналізації проходить кухонної, то у нас вона в самому кінці під стіною, і перед нею залізні труби холодно-гарячої води зворотньої подачі. І для того, щоб замінити каналізацію, то треба дуже постаратися, або треба вирізати ті труби, або замінити все зразу. А це величезні кошти, бо зараз все це недешево коштує. Значить, дивитися, які там раструби, бо потім чистити каналізацію на кухні, якщо вона забилася, і раструб у вас чугунний, то він може тріскати, ви можете навіть і не знати про те, що ви топите ваших сусідів, або це все може вилазити на стінку коридору, якщо кухня примикає до сходової клітини і потім облущуються стіни в коридорі. Дивитеся туди і переходите до сантехніки у ванні. Звертайте увагу на рушникосушарку, яким вона чином там влаштована. Обов'язково дивитеся на стелю вверх і вниз на підлогу і дивитеся, куди воно заходить, як воно заходить і в якому воно стані, які там з'єднання, які там трубопроводи стоять, нержавіючі. Дивитеся, якщо, припустимо, рушникосушарка вже нова, там нержавійка стоїть, то як вона виглядає, бо якщо вона побита такими мелкими ржавими точками, то це означає, що у будинку є так звані блуждаючі токи, да, і, ну, з цим може бути проблема, бо знайти, звідки знаходяться в будинку блуждаючі токи, дуже важко. І усунути цю проблему, ну, взагалі практично неможливо. По моїй практиці, по крайній мірі, я це не можу зараз зробити. <clears throat> Недостатньо ще <laughs> вивчила цю ситуацію. А потім дивитесь так само на крани під ванною, на каналізацію, як вона там, чугун чи пластик, які з'єднання, чи запах є, чи немає. Дивитеся, чи вентиляція закрита чи не закрита, чи стоять вентиляційні Моторчики на самих вентиляціях, тому що, ну, по плану в багатоквартирних будинках вентиляція, вона припливно-витяжна, вона не має бути механічною. І люди так само, як і на кухні, витяжку теж зверніть увагу, бо якщо витяжка на кухні закрита трубою <clears throat> витяжки, що над плитою, і немає збоку частинки, що буде витягувати запахи, да, і вологу, і збоку, а буде просто закрита оцією трубою, то у вас постійно на кухні буде збиратися волога, і вам доведеться без кінця провітрювати, будуть потіяти вікна. Тобто вентиляція не має бути повністю закрита вентиляційною трубою витяжки. Ну і те ж саме у ванні, якщо там решітка і немає оцього моторчика, то це в принципі непогано. А якщо і є моторчик, то треба, ну, попитати і понюхати навіть, чи є запах, чи немає. От. І якщо є запах, то це означає, що вам доведеться все-таки замінювати там якісь труби каналізаційні, стояки, бо це можуть бути тріщини за унітазом, яких ви не будете бачити, і вони просто будуть давати оцей запах. Може, і вологу не будуть давати, а запах будуть давати. От. Ну і чи всі конструкції несучі на місці, тобто стіни у будинку, в квартирі у вашій спільна сумісна власність, їх не можна просто так збивати, порушувати. Це все має бути проектом погоджено. Взагалі все має бути погоджено проектом, тому що воно при будівництві будинку запроектовано було з самого початку ось так, але є сучасні вже комунікації, там труби і сучасне бачення цієї квартири, студії там роблять і всяке інше. То поцікавтеся спочатку, чи його можна от демонтувати, чи його можна туди ховати там, чи знищувати. По закону взагалі ви повинні <clears throat> при будь-якій реконструкції зробити спочатку проект, затвердити там в місцевих органах самоврядування, в архітектурних всяких різних закладах, потім, ну, обов'язково в БТІ це все. І ще і загальні збори в будинку мають вам дати дозвіл на те, щоб зробити таку реконструкцію. Але, як правило, ніхто цього не робить, і люди роблять це все самостійно, а потім при купівлі квартири виникають питання, бо БТІ технічний паспорт не внесено. І взагалі при користуванні цими мережами ви собі будете задавати питання, а чи є у мене якийсь слюсар, який може ночі вискочити і прибігти до мене, якийсь кран там перекрити. На крани зверніть увагу, чи вони більш новіші, там Валтек стоять, чи вони там старі, Київмлин якийсь, який вже не крутиться і не закривається.
От, ну так, наче пробіглися ми по квартирі, подивилися основні такі речі, на які потрібно звернути при купівлі квартири на вторинному ринку, я вам повідомила. Можливо, хтось має більший досвід у придбанні та продажу квартир, може щось доповнити, то, будь ласка, під відео можете написати, щоб люди мали розуміння про всі такі нюанси. Або якщо виникають ще якісь додаткові запитання, пишіть під відео. На основі цих запитів, запитань ми з вами можемо більш розширено розглядати такі теми. З повагою, ваша голова.